Сьогодні ми прослухаємо казку до Дня Соборності України. А що ж таке соборність? Соборність – це об'єднання всього українського народу. В різних куточках України жили дві дівчинки. Вони були дуже схожі, бо любили свою неньку Україну, говорили однією мовою, і хоч звучала вона по-різному, але була мелодійною і прекрасною. Носили вишиванку, і хоч візерунки на них були різними, це було неймовірно гарно. І вінки плели, і пісні співали, і любили все довкола. Але одна з них жила на сході і любила степи неосяжні, над якими співав свою пісню жайворонок, а могутній Дніпро повільно ніс свої води до Чорного моря. А десь далеко, на заході, де високі Карпати підпирають небо, де над горами літає могутній орел, жила інша дівчина. І вирішили вони одного разу об'єднатися. Пішли вони назустріч, простягли руки одна одній, та тут налетіла темна сила і стала поміж ними. Але на допомогу прийшли інші люди, роботящі та сміливі українці, зібралися разом, взялися за руки і перемогли темні сили. З того часу Україна стала єдиною соборною державою від заходу до сходу. І відтоді ми відзначаємо День Соборності України. Запитання. Про що ця казка? Чому святкують День Соборності? Як ви розумієте, що таке соборність?